Доброго ранку, малята! Сьогодні я прийшла до вас не одна, а з моїм другом Данею. Привіт, Даня!
Привіт, Оленка.
Дітки, ми з вами стали вже такими дорослими, але я досі не вмію складати свої речі. А ти, Даня, вмієш?
Так.
Ой, який ти молодець! А навчиш і мене?
Так.
Ой, добре, дякую тобі. Почнемо з футболки. Кладемо футболочку перед собою та розгладжуємо її долоньками. Ось так. Тепер складаємо рукавчики. Один зігнули та розгладили, та інший. Ось так. Тепер беремо футболку зверху та знизу і складаємо навпіл. Ось так. Зараз беремо футболку знизу і складаємо навпіл. Молодець! Футболку ми зложили. Наступна річ, яку ми з вами будемо складати, це шорти. Кладемо їх перед собою, розгладжуємо долоньками, складаємо навпіл і ще раз навпіл. Ось так. Зараз ми будемо складати кофту з довгими рукавами. Кладемо її перед собою, розгладжуємо ручками. Так. Тепер кладемо рукавчик на рукавчик. Ось так. Розгладжуємо. Тепер кладемо рукавчики на кофту, розгладжуємо їх та складаємо навпіл. Ось так. Супер! Даня, який ти молодець! Я дуже вдячна тобі за те, що ти навчив і мене так гарно складати свої речі.
Будь ласка.
Дітки, я сподіваюсь, що наші поради стануть корисними і для вас. І ви так само гарно навчитеся складати і свої речі. До зустрічі, малята! До побачення!